Ми знаходимося зараз на чудовому тренувальному футбольному полі. Це тренувальне поле футбольного клубу «Карпати». За нашою спиною знаходиться чудово новозбудована будівля, власне, футбольного клубу «Карпати». Компанія наша «Kvadro Alians» виконала на даному об'єкті системи опалення, вентиляції, кондиціонування. Ми не просто виконали систему опалення, вентиляції, кондиціонування, але й удосконалили проект, бо попередні, попередня потужність планована була шістсот п'ятдесят кіловат, правильно, а ми зробили на триста п'ятдесят. Також ми тут спроектували і встановили систему хімводоочистки та водопідготовки. Біля мене керівник проекту, який знає його по деталях, Гутак Василь. Василь, отож розкажи, які локації ми би оглянули сьогодні і показали людям.
Ну, це багатофункціональна будівля. Тут футболісти живуть, тренуються, відпочивають, проходять лікування, відновлення, харчуються тут. Тому тут у нас є і приміщення, два поверха, третій, другий поверх займають готель. На першому поверсі це розміщення у нас басейни, кухня, ресторан, роздягалки, масажні кабінети, тренажерні зали, господарсько-побутові приміщення, де там пральня і так далі, де це все, де відбувається прання одягу для футболістів і так далі.
Тобто, скільки у нас локацій, грубо кажучи, які ми маємо глянути? Басейн.
Басейн, кухня з рестораном, готельні номери, це у нас є приміщення водопідготовки і це приміщення, де розміщені теплові насоси і так далі.
Чудово, я думаю, що ми можемо сміло приступати до огляду такого цікавого об'єкту.
Ходімо.
Ми зайшли безпосередньо в басейн. Василь, розкажи, що гріє воду в басейні, так? Що робить ідеальною тут температуру повітря, що осушує, так, яка площа. І загалом все, що тут є, розкажи, щоб було зрозуміло.
Це не тільки басейн, тут наше є приміщення саун, приміщення бочки з льодом, де футболісти проходять відновлення, роздягалки. Щодо самого басейну, площа басейну, розміри басейну сім на п'ятнадцять, об'єм примі... площа приміщення близько триста метрів квадратних. Зверніть увагу, що тут немає жодного радіатора. Тобто є частково тепла підлога підігрів, але основний догрів іде системою вентиляції за допомогою теплових насосів.
Е, також немає осушувачів по периметру, тому що осушення відбувається повітря в басейні за рахунок системи вентиляції. Щодо температури води в басейні, вона зараз знаходиться на плюс двадцять шість градусів, і це забезпечують теплові насоси повітря-вода.
Тобто тут е, воду в басейні гріють теплові насоси, осушення і підтримання вологи робить вентиляція в парі з компресорно-конденсаторним блоком.
Так,
А ми можемо зараз якраз, напевно, піднімемося вгору на дах і покажемо ці системи, як вони працюють в парі.
все вірно. Так. Йдемо подивимося до цього всього.
Чудово, тоді йдемо туди. Ми є на даху, власне, басейну, підходимо до вентиляційної машини наших добрих колег, друзів польської компанії ClimaGold, яку ми, яку ми представляємо в Україні, так? І Василь, розкажи, будь ласка, специфіку тої установки, тому що вона не може бути стандартною, бо вона є басейнова, однозначно, потужність машини і загалом, як вона працює.
Ти правий, вентиляційна машина є спеціального виконання, тому що це є вентиляція басейну. Ми витягуємо звідти повітря, яке містить хлор, він є агресивний, тому вентиляційна машина всередині виконана з нержавійки, так само рекуператор, теплообмінник, покриті спеціальною цею. От у нас теплообмінник, от вентилятор, нержавійка знизу видно. І тут знаходиться у нас рекуператор, який в зимовий період дозволяє нам економити до п'ятдесяти процентів, а можливо і більше теплової енергії за рахунок рекуператора. Ось так воно працює. Там ще ззаді є фільтра на вході, на, на заборі повітря фільтра, які поступає повітря очищене з вулиці, щоб не було брудне повітря. Крім рекуператора, у нас на догрів, то, що ми говорили, в приміщенні басейну працюють компресорно-конденсаторні блоки, які виконують функцію догріву приміщення та охолодження в літній період компанії Panasonic загальною потужністю п'ятдесят кіловат.
А яка потужність вентиляційної машини?
Вентиляційна машина вісім тисяч метрів кубічних у годину на приміщення басейну розрахована.
Окей, і ще, Василь, думаю, буде цікаво людям знати, яка е, кратність повітрообміну для басейну оптимальна. Звісно, що розміри басейну і дзеркало басейну на це рішення впливає, але от на даному об'єкті вона яка?
В даному об'єкті у нас є приблизно п'ять крат повітрообміну в годину.
Чудово, я думаю, що ми можемо рухатися далі на інші наші локації.
Йдемо далі.
Ми якраз з зони холу переходимо на кухню і ресторан, і приміщення, де футболісти харчуються. Якраз вони буквально перед нами пообідали, відправились на сьомий тур першої ліги в, на гру з агробізнесом. Так, і ми маємо змогу зайти на кухню і розказати, що у нас на кухні замонтовано, яка вентиляція. Василь, розкажи специфіку. Я знаю точно, що є рекуператор. Побутує думка про те, що рекуператори на кухні неефективно, бо вони будуть швидко забиватися. Як ми вирішуємо це завдання?
Ну, рекуператор дозволяє економити досить багато тепла в зимовий період, тому ми вже більше десяти років ставимо на кухню пропіленові тяжніві установки з рекуператорами. Щодо того, що система може забиватися, вона не забивається, тому що у нас є три ступені очистки перед тим, як повітря попадає до, на рекуператор і на вентиляційну машину. Безпосередньо на самих фільтрах стоять жировловлюючі фільтра. Так само наверху є у вентмашині, ми глянемо там фільтр з нержавійки жировловлюючий, кишенькові фільтра. І це все дозволяє системі працювати тривалий час без обслуговування і при тому не, вона не забивається.
Ну то тоді не будемо заважати дівчаткам на кухні, піднімаємося нагору і розкажемо більш детальніше вже про саму вентмашину.
Так, зараз глянемо.
Ми піднялися на дах бази футбольного клубу «Карпати». Так, тут, власне, розташована вентиляційна машина, про яку ми розказували в ресторані. Вона є спеціального типу зі спеціальними фільтрами. Правильно, Василь, розказуй, що тут є.
Так, звичайно, що то, що ми говорили внизу, що в нас є фільтри. От є цей фільтр жировловлюючий, бачите, він виконаний з нержавійки, що дозволяє нам е- захистити вентилятори, рекуператори від попадання жиру на цей. От е, вона вже працює близько двох місяців, і ми бачимо фільтра в досить нормальному стані. Тобто це означає, що система фільтрації справляється і на рекуператор не забруднюється, вентилятор. Оцей рекуператор безпосередньо, який дозволяє економити зимою достатню кількість тепла. І вбудована автоматика в вентиляційну систему з частотним регулюва... частотним керуванням, що також забезпечує нам плавне регулювання потужності вентиляції на кухні і в ресторані.
А регулюється та вентиляційна установка тільки тут?
Також е, безпосередньо сам пульт керування знаходиться в ресторані, що дуже зручно, компактно керувати нею.
Е, окей, і та вентиляційна установка також працює в парі з компресорно-конденсаторним блоком. Так, і ми, власне, зараз до нього підійдемо. І ти розкажи, будь ласка, ще про нього кілька слів.
Два компресорно-конденсаторних блоки загальною потужністю тридцять п'ять кіловат по теплу. Вони зимою догрівають нам повітря, влітку охолоджують. Компанії Panasonic, вони вже є на тридцять другому фріоні, що є фактично найновішим фріоном, в сьогоднішній час використовується практично в всіх системах.
Оскільки ми вже на даху, тоді давай перейдемо. І система охолодження і нагріву готельних номерів, тренерських, спортзалу, вона виконана також на ві ар ві системи компанії Panasonic. Так, і для того, щоб черговий раз не підніматися на дах, покажемо ві ар ві систему, розкажи про потужність, про те, е, може є якась цікава історія з приводу встановлення, як ми їх сюди піднімали.
Е, ну, тут загальною потужністю от чотири блоки, загальна ві ар ві системи, яка працює на весь комплекс, на всі три поверха. Загальна потужність сто п'ятдесят кіловат по холоду. Вона працює на охолодження влітку і зимою вона працює на, на опалення приміщень. По всіх приміщеннях у нас розміщені внутрішні блоки, які забезпечують нам тепло чи холод у відповідний період року. Тому я думаю, що спустимося вниз в номера, зараз глянемо, як воно там це все змонтовано.
Мирон Богданович, ви є? Нема нікого.
Мабуть, нема, пішли.
<laughs> Слава Богу, що команда поїхала на виїзну гру, бо ми коли починали знімати, ми навіть не думали, що випаде нагода показати таку сакральну, сакральне приміщення клубу, та це, власне, тренерська, де вирішуються всі кадрові питання, стартові склади. Е, так, і...
Комплектація команди, селекція, от, власне, тут працює ці всі.
О, але оскільки клуб на виїзді, то ми вдалося сюди забігти, але ми не про клуб, а про системи, які ми виконали тут на об'єкті. Так, тут варто звернути увагу, що від е, наших ві ар ві систем по фріонопроводах сюди попадає охолодження і підігрів, е, подається за допомогою касетних е, блоків кондиціонерів, е, також фірми Panasonic. Так, і що цікаво, можна глянути на те, як делікатно і рівно виконані наші повітропроводи, і гарне дизайнерське рішення також, Василь.
Так, звичайно, що дизайнерка тут попрацювала гарно. Тут, на що варто звернути увагу, що є також припливно-витяжна вентиляція з противоточним рекуператором, що дозволяє до вісімдесяти процентів економити електроенергії на підігрів повітря взимку.
А припливно-витяжна вентиляція в цих приміщеннях, в тренерській, в готельному, готельних номерах, вона працює на окремих припливно-витяжних установках.
Так, так, йдемо якраз глянемо, там цікаве рішення є по ній.
Ми йдемо вже безпосередньо в технічне приміщення, де розташовані вентиляційні машини, правильно, вентмашини на кожному поверсі. Розказуй, що тут у нас.
Так, це є вентиляційна машина з протиоточним рекуператором, що дозволяє економити до вісімдесяти відсотків зимою на нагрів. Що цікаво, то що ми говорили, що вона є компактна, під стелею змонтована. Як ви бачите, вона взагалі не займає місця. Тобто це для клієнта великий плюс, вона йому економить квадратні метри.
І, до речі, гудить так не вона, а звичайний витяжний <laughs> вентилятор, вона працює навіть тихше. Так і, Василь, ну, наскільки я пам'ятаю по проекту, таких машин на кожному поверсі, по-моєму, по дві чи, чи одна.
У нас на кожному поверсі є по одній вентмашині, і також внизу є у нас в тренажерному залі, в роздягалках також такого типу вентмашини, щоб зекономити площу.
Тобто сам готель виконаний фактично, припливно-витяжна вентиляція виконана отакими машинами
Все вірно. І тепер йдемо до, подивимося на номерний фонд, як відбувається охолодження обігрів.
в номер. Так, ми безпосередньо заходимо в один з номерів, де проживають наші футболісти. Тут ми не придумали жодного ноу-хау, звичайне типове рішення, тобто при вході у нас розташований канальний кондиціонер компанії Panasonic, ми не можемо зараз на нього подивитися, але цікаве рішення дизайнера, вона обіграла так, що тут зручна решітка, це дуже зручно для того, щоб наші сервісанти спокійно туди добралися і провели сервіс. Контролер е, також компанії Panasonic знаходиться ось тут, і ним можна регулювати собі опалення і охолодження даного номеру. Ну і загалом цікаво, раз ми вже тут є, от тут, бачите, проживають футболісти нашого улюбленого львівського клубу «Карпати». Let's go, тоді рухаємося далі. Ми знаходимося безпосередньо в Бакові. Так, я на початку відео розказував, що ми реалізували тут величезну систему хімводоочистки і водопідготовки. То, Василь, що не так було з водою і чому довелось встановлювати таку потужну систему?
На будівлю потрібно в добу приблизно тридцять кубів води холодної. Якість води тут бажає кращого, жорсткість води в два рази перевищує норму, заліза в десять разів більше відносно норми, тому прийшлося поставити досить серйозну систему водопідготовки. Це є баки запасу води, сюди вода попадає безпосередньо зі скважин, і далі вона йде на водопідготовку. Першим етапом у нас йде це є фільтри грубої очистки, два фільтра, які стоять паралельно, що дозволяє в разі потреби один чистити, система функціонує. Після цих фільтрів система вода попадає в бак, це є конусна ємність, І яка має конус собі. Це є бак часткового знезалізнення води. Ми зараз можемо глянути. Отут є у нас шланг, і ми будемо бачити, якої якості вода витікає. От вона такого жовтуватого кольору, це залізо випускаємо. І далі система, і далі вода по системі поступає в адміністративну будівлю, де знаходиться наступна частина системи водопідготовки.
Тобто тут перший етап знезалізнення, оскільки залізо в десять разів перевищувало норму, так?
Так.
Я би навіть приставив драбину, тому що не знаю, чи через камеру було достатньо видно, коли вода протікала через оту трубку, а отам буде дуже добре, мабуть, видно, що вода практично коричневого кольору.
Крім заліза, також вода має присмак, має запах, тому це все також прийшлося забирати системою водопідготовки, очищати цю всю воду.
Тобто тут, де ми є, це лише частина хімводоочистки і водопідготовки. Правильно, Василь?
Так, звичайно, що це тільки частина.
Інша частина у нас знаходиться в адміністративній будівлі. Тож йдемо туди і продовжимо нашу історію вже там. Ми перейшли в адмінбудівлю, власне, в індивідуальний тепловий пункт, і тут продовжується історія очищення нашої води. Розказуй, Василь, що це і що далі по послідовності.
Це є баки знезалізнення води вже, які завершують процес забирання заліза з води. Після цих баків вода виходить, яка і не містить жодного заліза. Далі наступні баки, цих два бака, це є баки сорбційні, вони заповнені вугіллям. Вугілля дозволяє забрати органіку, тобто запах, присмак. І після них вже стоїть установка повного очистення води, це система осмосу. Після неї вода вже ідеально чиста, ми можемо її тут побачити на колбах. От наскільки система вода є чиста, ми бачили, яка вода є на вході. Після цього вже система, вода попадає в систему водопостачання на адмінбудівлю до споживачів.
Але ми можемо, Василій, показати воду вже в баках, з яких, власне, відбувається подача води в туалети, душі, в басейн, в номери.
І порівняти колір цієї води.
Правильно, вперед. Ми підходимо до теплових насосів. Власне, вони гріють воду в басейні, правильно, Василь?
Так, це є теплові насоси компанії Panasonic.
Розкажи ще про них.
шістнадцять кіловат потужністю кожний, загальною потужністю вісімдесят кіловат. Вони можуть працювати до мінус двадцяти восьми градусів на вулиці. Вони якраз там забезпечують гарячу воду в приміщенні, підігрів води в басейні, також опалення в приміщенні.
От, власне, в басейні там і в першому поверсі це є все тепла підлога, це вони якраз догріваються всю, опалюють весь перший поверх за допомогою цих теплових насосів.
Як бачимо, це теж обладнання фірми Panasonic. Вся база виконана, власне, обладнанням цієї фірми. Ми з Василем знаходимося в серці нашого об'єкту. Так, це індивідуальний тепловий пункт, який знаходиться внизу під адмінбудівлею, так і під готелем. Тут, власне, розташовані внутрішні блоки теплових насосів, які ми показували на даху приміщення. Так, тут є бойлери, тут є гребінка. Василь, розкажи детально, завжди людей цікавить коефіцієнт перетворення з електричної енергії на теплову, так, який він тут. Ну, і загалом про індивідуальний тепловий пункт
Так, і справді, економія електроенергії в процесі експлуатації – це дуже важливо, це одне з перших питань, які клієнти задають. Якщо ми глянемо безпосередньо тут, ну, то ми побачимо, що зараз теплові насоси у нас працюють на гарячу воду і на підігрів басейну, і цей коефіцієнт становить от на, на тепловому насосі три і вісім. Тобто при витраті електроенергії один кіловат ми отримуємо три і вісім кіловата теплової енергії. Тут чотири, коефіцієнт перетворення три і сім, чотири і п'ять.
теплової енергії.
Цей коефіцієнт залежить від зовнішньої температури і також залежить від температури, до якої ми гріємо воду.
Добре, люди завжди питають, для чого баки, якщо тепловий насос е- працює на підігрів води.
Баки для гарячої води, вони призначені об'єм, об'ємом тут чотири метри кубічних, тут є в нас сорок номерів, і коли футболісти приймають душ, щоб вистачило їм гарячої води, тому вони потрібні.
Але воду в них гріють теплові насоси, власне, тут.
Так, звичайно ж. Ну і також у нас є гребінка, яка працює від теплових насосів. З гребінки вже безпосередньо тепло подається на опалення, на підігрів теплої підлоги, на басейн. Оце все, що в нас забезпечує ця гребінка.
Це, власне, такий розпредільний пункт.
Так, звичайно, що теплові насоси дозволяють, мають можливість онлайн-керування, тобто ми можемо дистанційно, знаходячись в будь-якій точці земної кулі, де є інтернет, зайти, включити тепловий насос, виключити, підняти температуру, опустити температуру. Ну і що ще важливо, що вони мають функцію охолодження, тобто не потрібно додатково доставляти якісь там кондиціонери або ще щось, вони за допомогою фанкойлів можуть без проблем охолоджувати приміщення. Тут у нас в приміщенні перший поверх все тепла підлога, тому теплові насоси дуже ефективно працюють з теплою підлогою, також вони ефективно працюють з фанкойлами, тому що невисока температура теплоносія на них іде, і вони найбільш ефективні при такій температурі.
Всі ці системи, які ми реалізували тут на е, даному об'єкті, працюють для того, щоб в готельному номері, в басейні, в тренерській, так у всіх масажних кабінетах, на кухні, щоб в всіх приміщеннях було комфортно і е, добре проводити час.
На кухні, в ресторані.
Відповідно, ми виконали їх так, як я вже казав на початку, що з планових шістсот п'ятдесят кіловат теплової потужності ми зробили триста п'ятдесят, і цього достатньо на гарячу водопідготовку, цього достатньо на тепло і холод, на тепло в даному об'єкті. Ми виконали ретельно ці всі роботи, тому що любимо футбольний клуб «Карпати», тому що історія футбольного клубу «Карпати» є невід'ємною історією нашого міста. Надіємося, що в номерах і в цій будівлі футболісти будуть швидко реабілітовуватись після важких тренувань, так, відпочивати, проводити е, свій відпочинок і приносити нам і нашому місту хороші звитяги. І дай Бог, щоб Карпати найшвидшим часом привезли Кубок Ліги Чемпіонів у Львів. Василь, тобі дуже щиро дякую за змістовну частину, так, технічної сторони усіх систем. І тисну тобі руку.
Я, в свою чергу, хотів би сказати, виразити благодарність футбольному клубу «Карпати» і його керівництву за можливість взяти участь в такому масштабному проєкті, в, в розробці проєктної, модернізації проєкту і реалізації цього проєкту. Велике їм спасибі. Карпати вперед!